Знаєте, коли ми думаємо про те, що втратили в сучасному світі, на думку часто спадають спільні вечері. Ми малюємо собі таку ідилічну картинку з минулого, де великі родини збираються за одним столом, і порівнюємо це з нашим, ну, таким самотнім сьогоденням.
Ось просто погляньте на цей контраст. З одного боку тепло, сміх, родинне свято, от прямо як на картинах Нормана Роквелла, а з іншого – заморожена вечеря на одну людину, та сама, яку компанія Свонсон почала продавати ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Здавалося б, не так багато часу минуло, а яка ж прірва між цими двома світами, правда?
І тут виникає головне питання. Як ми до цього дійшли? Чому наш світ став таким самотнім? Дуже легко звинуватити у всьому технології, правда? Ну, там міста, машини, всі ці наші екрани. Але що, якщо причина зовсім в іншому?
Річ у тім, що причина не в технологіях, а в ідеях. Так-так, саме в ідеях. Ми, по суті, самі зробили себе самотніми. Як? Через історії, які ми почали розповідати собі про те, що ж таке бути наодинці. Вся справа в тому, як ці уявлення кардинально змінилися з часом.
І щоб це зрозуміти, нам доведеться, знаєте, зазирнути в минуле, у часи, коли бути наодинці – це було щось зовсім інше, коли самотність вважали не прокляттям, а святинею. Уявляєте, протягом більшої частини історії людства бути на самоті не означало бути нещасним чи якимось неповноцінним. Навпаки, це вважалося поважним, ба більше, благородним станом.
Просто вдумайтеся в цю цифру – сорок з гаком років. Саме стільки святий Антоній у четвертому столітті провів на самоті. Де? В єгипетській пустелі. Усе заради того, щоб присвятити себе спілкуванню з Богом.
І це не просто історія однієї людини. Його приклад був настільки потужним, що надихнув цілий рух так званих отців пустелі. І саме їхня філософія, їхнє бачення усамітнення лягла в основу монастирів. Самотність стала справжнім шляхом до духовного просвітлення.
І це не було якоюсь нішевою ідеєю. На піку популярності у середньовіччі близько мільйона людей, мільйона по всій Європі та Північній Африці обрали саме монастирське життя. Це ж був абсолютно свідомий вибір – тиша і споглядання замість метушливого сімейного життя чи торгівлі.
Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. І в якийсь момент стався злам. Повага до самотності почала зникати.
Давайте швиденько пробіжимось, як саме це відбувалося. Отже, століттями самотність шанували. Але потім, у шістнадцятому столітті, приходить реформація і каже: ні, важливіша спільнота, громада. А вже у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях з'являється романтизм, і він, ну, завдає, так би мовити, фінального удару по ідеї благородної самотності.
Тобто новий релігійний посил був дуже простим. Хочеш служити Богу – чудово, але роби це всередині своєї громади. Знайди собі пару, створи сім'ю, не треба для цього тікати кудись у гори.
Але справжній такий тектонічний зсув стався з приходом романтизму. Ця ідея про те, що сенс життя – знайти ту саму, одну єдину споріднену душу, вона все змінила. І раптом бути наодинці – це вже не поважний вибір. Це, знаєте, ознака того, що з тобою щось не так. Майже патологія. Звісно, не всі були згодні із таким поглядом на речі. І поступово почала з'являтися така собі контртечія. Спроба, якщо хочете, реабілітувати потребу бути наодинці.
І тут на сцену виходить психолог Карл Юнг. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він вводить поняття, яке ми всі знаємо – інтроверт. Він описує тип особистості, якій просто необхідно час від часу віддалятися від натовпу і зайвих розмов. Для чого? Щоб відновити сили, перезарядитися.
Отже, в чому суть? Екстраверти, грубо кажучи, розкриваються в компанії інших, а інтроверти, навпаки, заряджаються енергією наодинці. І хоча Юнг казав, що в кожному з нас є і те, і інше, дух часу, ну, він явно був на боці екстравертів.
І хто ж став на захист інтроверсії? Звісно, митці. От, наприклад, Каспар Давид Фрідріх. Його самотні постаті на тлі величних пейзажів ніби кажуть нам, саме наодинці можна осягнути те, що недоступно галасливому натовпу. Або погляньте на портрети Гвен Джон. Це ж не сум, це глибока, спокійна, добра меланхолія. Це ніби гімн усьому тому, що сучасний світ так старанно ігнорував. Ізоляція – це не якесь особливе прокляття. Це те, до чого схильні приходити хороші люди. Сильно, правда? Ідея в тому, що люди обирають самотність не тому, що з ними щось не так, а якраз навпаки, через благородство духу. Тобто справа не в тому, що вони ненавидять компанію, а в тому, що вони не готові миритися з фальшю.
Добре, з історією розібралися. А що ж робити зараз? Як нам впоратися з цією кризою самотності в сучасному світі?
Ну, точно не тим, щоб силоміць тягнути всіх грати в боулінг. Рішення не в тому, щоб висмиковувати людей з їхніх роздумів десь у лісі чи бібліотеці і змушувати їх соціалізуватися. Ні. Справа у зміні наших культурних поглядів. Так що ж можна зробити? Ось кілька простих, але важливих кроків. По-перше, давайте перестанемо бачити в самотності ваду, а почнемо вбачати в ній, ну, ознаку благородства. По-друге, свідомо обирати справжній спокій, а не фальшиву компанію. І по-третє, повернути гідність життю наодинці, щоб це знову, як колись, стало поважним вибором.
Бо зрештою, що такого страшного в тому, щоб повечеряти наодинці? Погодьтеся, набагато ж краще з'їсти щось простеньке, але в тиші та спокої, ніж сидіти в якомусь галасливому місці, в оточенні нещирих усмішок і відчувати на собі чиїсь погляди.
І знаєте, що найцікавіше? Коли ми робимо щось наодинці, читаємо, думаємо, вечеряємо, ми насправді не самотні. Це те, про що сучасність нам чомусь забула нагадати. Ми в компанії найкращих, найвидатніших умів, які коли-небудь жили. Тож, хоча ми фізично й одні, ми у найкращій компанії. Просто подумайте про це.